По зорях я гадати не бажаю, хоч знана астрономія мені.
Я за хвилини наперед не бачу. Я за хвилини наперед не, не завжди. Я наперед.
А, ти фоткаєш?
Я тебе знімаю.
Ти відео знімаєш? Вау.
Тру- Можеш сонету розказувати.
Та я одне короче безпомильно, то ще й зірок твоїх читаю те. Що?
Давай я собі тортик.
Що? А, ти теж хочеш типа переснять?
Ні, не хочу.
Є.
Вільям Шекспір. Ві- Не надо. Вільям Шекспір.
Жди, якби я камеру. О, давай.
Вільям Шекспір.
Пси біжать.
Вільям Шекспір. Сонет номер. Боже. Така аудиторія просто я не можу.
Стривожений не Стривожений несталістю такою. В розпуці гину я, відома річ. Бо <laughs> Що ти смієшся? Та будеш спиною знімати.
Давай. Давай.
Так.
Тепер серйозно.
Ага.
Дуже серйозно.
Секундочку.
Unresponsible Віталій.
Unconscious.
Unconscious.
Unconsciousness.
Unconsciousness.
I con...
Unconsciousness.
Все, загрузне, вспомнили?
Uncon...
Unconscious...
а- Unconsciousness.
Unconsciousness. Е.